Три типи поведінки людей відносно заробляння грошей. Уявімо, що гроші – це вода. Робітники вносять воду відрами. Вони кожного ранку з понеділка по п'ятницю прокидаються, беруть відра в руки і йдуть по воду. Приносять додому, але цієї води є обмежено, дуже часто її не вистачає. Другий тип поведінки людей – це є підприємці. Підприємець не носить воду відрами, він купляє цистерну і возить воду цистерною додому. Підприємців вже води є трохи більше, значно більше, але він взяв на себе відповідальність і купив цистерну. Вона може, звичайно, поламатися, але це людина, яка вже не боїться брати на себе відповідальність. Що об'єднує робітників, які носять воду відрами додому, і підприємців? Це те, що вони не можуть відлучитися від процесу. Вони постійно прив'язані і зайняті. І третій тип поведінки людей – це є бізнесмени. Бізнесмени шукають джерело і прокладають водопровід до свого будинку. Вони роблять це не день, не два, не три, інколи вони роблять це роками. Але коли вони прикладуть цей водопровід, вода потече, і їм не доведеться воду ні носити відрами, ні возити цистерною, у них та вода буде постійно. Що відрізняє бізнесмена від робітників і підприємців? Це те, що бізнесмени не ганяються за грошима, вони готові довгий період часу вкладати свої сили в те, щоб побудувати водопровід, навіть ще не отримуючи в цей час води. Бізнесмени, на відміну від робітників і підприємців, ганяються не за грошима, а за свободою. Якщо хочете дізнаватися ще більше і вам було цікаве це відео, тоді ставте йому лайк, зберігайте, діліться з друзями. Також долучайтеся в мій закритий телеграм-канал, де я надаю ще більше корисної інформації.